Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. вісімнадцяте лютого, Київ, Почайна. Не забувайте в нижньому правому вуглу натиснути кнопочку підписатися, ставити вподобайки та коментувати. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Бажаю всім приємного перегляду. Самовар. Називається «Бджілка». Має ручний розпис. Краник декоративний. Клеймо Коростень, автор Валентина Трегубова. Ціна тисяча сімсот гривень. Тарілочки для других страв. Зік десять гривень. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Також десять гривень.
Знаєте, де ще поб'ю?
Частина чайного сервізу. Деколь, городниця,
А це ще ж сервіс той.
цукорниця та чайник. Ціна двісті гривень. М'ясорубка двісті п'ятдесят. Кавничок, дві кавові чашки та дві десертні тарілочки. Клеймо Полонне. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Аудіокасети. Ціна за одиницю двадцять гривень. Ємність для цукру. Ціна п'ятдесят гривень. Така ж сама сіль п'ятдесят гривень.
Друзі, почав отримувати коментарі з приводу, чому в кінці відео свої знахідки завжди позначаю, що продані. А як ви думаєте, чому я постійно закликаю підписуватись на Telegram та Instagram канал? Е, щодо процесу, то він відбувається наступним чином. Ідучи по барахолці, знімаю відео, потім роблю паузу, якщо мені подобається якийсь предмет, фарфоровий виріб, я його фотографую і виставляю в Telegram-канал. І відбувається так, що людина оперативно замовляє, і в кінці відео товар вже проданий. Тобто все дуже просто. Будь ласка, підписуйтесь на Telegram-канал, на Instagram-сторінку, і також будете мати можливість оперативно замовляти фарфорові вироби. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілочка. Клеймо Чехословакія. Ціна тридцять гривень. Комплект. Ручка та перо. Ціна за одиницю сто гривень. Тобто за комплект двісті гривень. Одеколон, ромашка п'ятдесят гривень. Ведмідь, Олімпіада. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Саня!
Песик.
п'ятсот.
Ціна п'ятсот гривень. Аудіомагнітофон. Ціна десять тисяч гривень. Друзі, коли мені говорили, що на Почайні можна знайти все, я не вірив. І ось, будь ласка, мотоцикл ем те десять тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року виробництва продається на Почайній. Продається, звичайно, по технічному паспорту.
Будь ласка, красень. В нашій сім'ї також був такий мотоцикл. Навіть два було, такий як даний прототип ем те десять і був ем те одинадцять у батька. Щодо ціни, будь ласка, на Почайній підходьте, запитуйте, хто буде цікавитися.
Днепр может. Это ж должно быть. А он даже Державінспекція в дві тисячі третьому році. Дідуся.
У мене у тестя, у тестя є.
Шлем
В Вінниці.
продається в комплекті разом зі шлемом.
Да, ну да, передали, ну, разведняется, но вроде как-то и
Ну що, друже, пішли? Пішли.
Это я на таком Лего парень.
Ти їздив, да?
Только я не за рулем, а сзади. Я помню, блин, коляску отсоединили.
Музичні інструменти. Будь ласка, акордеон. В ідеальному стані. Ціна його п'ять тисяч гривень. Гітара дві тисячі. І маленькі гармошки п'ятсот гривень, шістсот гривень. Чайний сервіс.
А на себе. Так понимаешь, ты, получается, людям даришь, да, чтобы было всем плохо.
Кобальт. Сніжинка, Довбиш, другий сорт.
Не, ну, конечно, рано или поздно, ну, через лет десять, может быть.
Має подарунковий підпис. Уважаемой Анастасии Кузьмичне в день ухода на заслуженный отдых от коллектива первого участка сімдесят шостого року.
После атомной войны уже.
Будь ласка, є цукорниця, шість чайних пар. Він вживаний. Електроніка. Дитяча гра. Хочу вам показати зворотню сторону. Будь ласка, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік.
Є інструкція, як проводити досліди, і безпосередньо самі, саме приладдя. Ціна такого набору триста гривень. Настольна гра, футбол. Ціна тисячу гривень. Чашка кобальт. Клеймо Городниця. Ціна сімдесят гривень. Чайний сервіз. Горох. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна триста гривень. Глечики від е, молочного набору називається «Сонячний зайчик».
Это чайный сервис у вас, да?
Коростень. Ціна за два глечика триста гривень.
И что вы хотите за него?
Ополонник. Ручний розпис. За пару сімдесят гривень. Скільки коштує чайник?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Баранівка. Золота ромашка. Угу. Є на носику скольчик. Така тарілочка скільки коштує?
Тут три штуки двісті гривень.
двісті гривень за три штуки. Коростень, клеймо. Цукорниця. Квіти деколь. Київ. Ціна сто гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода помірна, орієнтовно плюс два. Комфортна. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетки. Клеймо відсутнє, сто гривень. Наявності дві.
дві тисячі гривень. Без клейма.
Камушки на все золото.
Фарфорові чайні пари. Зображення деколь, квіти. Клеймо ел еф зет перший сорт. І є дещо інше клеймо. Експортне, також ел еф зет, але вже експортне. І, друзі, хочу звернути вашу увагу, от не розумію, чому раніше заводи випускали для себе, якість фарфору була нижча, а на експорт вища. Зверніть увагу, білий-білий, такий, як сніг, експортне клеймо. І вже трошки сіріший фарфор, відтінок сірий. Перший сорт для себе. Не розумію, чому комусь файно, для себе, ну, по-іншому. В наявності п'ять чайних пар, експортні дві і три перший сорт. Ціна за одиницю шістсот гривень. Супниця. Має ручний розпис, шишки. В новому стані. Клеймо Коростень. Але є невеличкий нюанс. Будь ласка, скольчик. Раз. І на кришечці скольчик два. Ціна такої супниці сто п'ятдесят гривень.
Ну, а дало по сто пятьдесят.
Бокали. Ручна робота. Виробник гусь кришталевий, гусь хрустальний. Ціна сто п'ятдесят за одиницю, в наявності чотири.
Статуетка. Клеймо Німеччина. Ціна сім тисяч п'ятсот.
Это все Бавария, все разных только времени.
Чайні тріо. <clears throat> Виробник Баварія. Ціна від шістсот до тисячі двохсот гривень. Чайний сервіз. Зображення деколь. Чайна тріо. Комплектація чайник, молочник, цукорниця та шість чайних тріо. Клеймо Рига. Повністю в новому стані. Ціна дві тисячі двісті гривень.
Но это настоящая ложка. Серебряная.
Демонструю рідкісні чашки Гігант. Мають ручний розпис. Кобальт. По формі також дуже рідкісні, в новому стані. Будь ласка, є авторський підпис. Бокал називається «Лотос», автор Гопанюк. Друзі, коротенько про автора. Зазначу, що Гопанюк Клавдія Іванівна народилася на Полтавщині, закінчила Миргородський керамічний технікум. Ну і, звичайно, була художником на Полонському фарфоровому заводі. Також е, звернув увагу на її вироби. Вона розписувала такі чайні сервізи, як Подільський, Джерело, Арфа, Казка, Троянда, Наташа Лілея, Молодіжний, а також чашки з блюдцями подарункові Квітнева, Дзвін, Айстра, Агат та Лотос. От саме Лотос, друзі, я вам і демонструю. Ціна за одну чашку п'ять тисяч п'ятсот гривень, в наявності дві. Щодо історії її взагалі, як вона з'явилася в продажу, її запропонував чоловік, який товаришував безпосередньо з Гопанюк, з автором цього розпису.
Чайна пара від чайного набору «Яблуко». Ручний розпис, клеймо полонне, знак якості. Ціна триста гривень. Чайник. Зображення пасеться кінь. Клеймо Суми, ціна двісті гривень. Цукорниця, той ж самий мотив. Малюнок такий самий. Також двісті гривень. Чайна пара, ручний розпис, Кремгес. Скажіть, будь ласка, ціну.
чотириста. Там є трошки оцей подряп, ну, скажімо, дефект.
чотириста гривень. Ага. Угу, угу. Зрозуміло, дякую. Молочник, ручний розпис, Кремгес. Скільки коштує?
двісті.
двісті гривень. Соусник. Клеймо Буди, п'ятдесяті роки. Скільки коштує?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень.
Помився сервіс.
Тарілочки. Дитячі. Клеймо Коростень, перший сорт. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Підставні або пиріжкові. Ціна та ж сама, так? сто п'ятдесят гривень. Скляночки. Кришталь. Богемія. Чехословакія, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Ціна за шість штук тисяча двісті гривень. Бокали. Навіть коли знімаю, навіть звенить як кришталь. Чути, чути. Ціна за таку красу за одиницю тисячу гривень. Ручна робота. І ціна за таких красунчиків за одиницю чотириста гривень.
Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка. Чайні пари, деколь, клеймо ел еф зет, мають свого власника. Друга знахідка. Вишуканий чайний сервіз. Він складається з шести тріо, чайника, цукорниці та молочника. Клеймо Ріга. Ціна дві тисячі двісті гривень. Також має свого власника. Даний чайний сервіз поїде в місто Харків. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!